Ми працювали суто по сарафанному радіо. По своєму, тому що це партнерство з моєю рідною сестрою. На сьогоднішній день, що партнерство – це найкраща модель роботи. Нам потрібна впізнаваність, нам потрібен час для того, щоб з нами познайомились.
Який би бізнес ти розпочала?
Дивно, в Україні нам було найважче.
Всім привіт! Мене звати Аничка Скробко, і це 10 запитань до СЕО на каналі Українського бізнес-братства. Сьогоднішня наша героїня – підприємиця, що зуміла поєднати світ фінансів та світ краси. Вона керує компанією CEDEPE, що допомагає бізнесу будувати фінансову стійкість. 30 років досвіду на ринку, понад 100 спеціалістів і більше 500 компаній-клієнтів. Водночас розвиває бренд ED Cosmetics, де виробляють продукти нанотехнологій з високою концентрацією діючих речовин. Співпрацюють з провідними лабораторіями світу та мають іноземний R&D-центр. Зустрічайте! Ірина Качмарчик, співзасновниця CEDEPE та ED Cosmetics. Ірина, привіт!
Привіт.
В тебе два різні бізнеси – CEDEPE і ED Cosmetics.
Так.
CEDEPE існує понад 20 років, ED Cosmetics – це молодий бренд, йому 4 роки. В якому бізнесі тобі зараз складніше? Тримати марку вже такого досвідченого чи розвивати стартап?
Ну, якщо говорити про складність, то, напевно, все ж таки розвивати стартап. Але є свої складності і також якісь позитивні речі в кожному з бізнесів.
В чому секрет успіху, що тобі от вдалося здобути такий типу маркетинг сарафанного радіо, та?
Ну, по-перше, це бізнес такий, в якому працює більше сарафанне радіо. І це однозначно, так як компанія 30 років на ринку в Польщі і 15 років в Україні, це дає свої плюси. Насправді, поки я не почала займатися стартапом ED Cosmetics, я не вважала, що маркетинг є якась дуже потрібна для мене такий напрямок, який треба розвивати. І, в принципі, досить довгий час ми працювали суто по сарафанному радіо. Звісно, мені допомагає, що це польсько-українська компанія, тому що основний клієнт наш іноземний інвестор, але в основному це якість роботи і моя репутація, як і особисто моя, так і спеціалістів, які зі мною працюють.
Повномасштабна війна вплинула на багатьох такою кризою, як кадровий голод. Зараз його відчувають дуже багато компаній, а особливо де стереотипно чоловічі професії.
Угу.
В тебе що там, що там, наче більш жіночий колектив. Чи торкнулась тебе ця криза?
Звісно, торкнулася. У мене були два такі періоди кризові. Це ковід, коли, в принципі, ми не могли працювати офлайн. Ми тоді навчились, перекваліфікувалися, повністю працювати онлайн. У мене був тоді період, так як це жіночий колектив, 30% жінок пішли в декретну відпустку.
Це був такий, ну, виклик для нас. І друга криза – це, звісно, коли почалась війна, це теж відчутно. Але що ми зрозуміли на сьогоднішній день, гарно працює така комбінована спосіб роботи, частково гібридний формат.
Тобто гібридний формат.
Так. І ми навіть в офісі працівники, які приходять, яким зручніше працювати, ми практикуємо 1-2 дні, щоб вони працювали віддалено.
У тебе два бізнеси побудовані в партнерстві.
Так.
Чи ти вважаєш це запорукою свого успіху?
Я скажу так, що дійсно це теж для мене ну, такий великий досвід. Це постійна робота. Це, як я кажу, це як подружнє життя, пройти такий шлях 15 років з партнером. Це є...
Не всі так довго в шлюбі тримаються. <laughs>
Не всі так триваються, так, але насправді є свої кризи, <laughs> періоди. В першому випадку Вітольд, ну, в нього є великий досвід, він дав мені можливість самостійно розвиватися, ми дуже подібні з ним. І, напевно, і темпераментом, і в нас таке однакове бачення. І, в принципі, єдина, напевно, для нас часом буває проблема, що ми дуже амбіційні обоє. І, тобто, якщо ми починаємо на чомусь сперечатись, та суперечка закінчується. Ну, все ж таки, я поступаюсь, тому що я молодша, і Вітик має більший досвід.
О, ейджизм. <laughs>
<laughs> Так, але, в принципі, бувають такі ситуації. Але дуже круто, коли в тебе партнер вже має великий досвід, і ти маєш можливість взяти найкраще з його роботи і теж якби розвивати по-своєму бізнес тут, в Україні. Друге партнерство, воно, напевно, теж має складне по-своєму, тому що це партнерство з моєю рідною сестрою. Це молодша сестра, і там є теж, якби включаються періодично якісь такі сімейні ситуації, але ми теж навчились працювати, ми розділили свої обов'язки. Я відповідаю за фінанси, продажі, маркетинг. Надя відповідає за виробництво, це її царина, вона спеціаліст в своїй справі, і, відповідно, я точно розумію на сьогоднішній день, що партнерство – це найкраща модель роботи. І, напевно, єдине, ми вже про це колись говорили, що важливо вибрати хороших партнерів, надійних, так, і вміти комунікувати і домовлятися.
Обов'язково перегляньте випуск «Вечору факапів» з Іриною, де Ірина ділилася, власне, кейсом про партнерство. Тепер давай про ED Cosmetics. Ти казала, що маркетинг для тебе виклик в цьому бізнесі. Що найскладніше в побудові бренду з нуля?
У побудові бренду з нуля складно все, але не на перший момент, коли ти живеш ідеєю, мрією, і ти закриваєш якісь там свої гештальти.
І складно, коли ти вже маєш якийсь старт, ти маєш досвід, і ти вважаєш, що тобі інший бізнес побудувати буде дуже легко. Але насправді, коли ми почали займатися Ed Cosmetics, я зрозуміла, що це новий світ, Всесвіт мене до цього не готував. Це зовсім інший спосіб комунікації. Це не сервіс, а виготовлення продукту і продаж свого власного продукту. Що було для нас складно, ми пробували різні моделі, ми пробували продавати самостійно, ми йшли в e-commerce, ми дуже багато тратили і звертались до маркетингу, але насправді зараз ми розуміємо, що ці 4 роки вони йшли так, як мали би йти, тому що ми набирались досвіду, друге, ми просто в іншому випадку так не може бути, тому що це виробництво косметики, це нам потрібна впізнаваність, нам потрібен час для того, щоб з нами познайомились, для того, щоб нас прийняли, спробували. Це не є одяг, який ти побачив на фотографії, тобі сподобалось і ти готовий купувати.
Взяв і вдягнув.
Так, це продукт, який ти використовуєш на свою шкіру, і ти дуже трепетно відносишся, я маю на увазі споживач, до цього, що ти використовуєш.
У тебе цікава така особливість бізнесів, яку я підмітила. CEDEPE, це є партнерство, власне, і польський бренд більше, і ти його просуваєш в Україні. А Ed Cosmetics – це навпаки українське виробництво, український бренд, і ти його просуваєш за кордон. Що простіше?
Я тобі скажу, що все своє життя я переконувала іноземних інвесторів, що в Україні треба робити бізнес, що в Україні класні креативні люди, і що в Україні можливостей, потенціал набагато більше, ніж в Європі, і є більший попит. І дійсно це була, ну, напевно, моя така велика місія. Але ми розуміємо, що почалась війна, і іноземні інвестори зараз не дуже охоче заходять в український простір, на український ринок. Хоча ми теж розуміємо і готуємося до цього, що коли війна закінчиться, звісно, що зацікавленість буде велика в розбудові, в розвитку і в побудові нових компаній в Україні. І ми в CEDEPE так і готуємо, у нас така стратегія побудована, що зараз ми робимо таку структуру, що після завершення війни ми зможемо обслуговувати і залучати нових клієнтів без таких стресів і без проблем, тобто задовольнити їхні потреби. В Ed Cosmetics ми, в принципі, перша така ідея була Теж український ринок. Але для виробників української продукції в Україні насправді деколи буває важче, ніж за кордоном. Кожен ринок специфічний. Ми не можемо сказати, що Європа – це один ринок, тому що Італія інша, Польща теж, Прибалтика, ну тобто всі країни, з якими ми працюємо, ми маємо, якби там є свої правила, своя культура, і комунікації, і роботи, і навіть інший споживач.
Ну, зрозуміло.
Але ми розуміємо, наприклад, якщо говорити про італійський ринок, вони про якість, їм не так важливо бренд. В Україні ще працює цей момент, що треба бути дуже впізнаваним. Тому насправді, як би це не звучало дивно, в Україні нам було найважче. Хоча це знову ж таки час, який потрібен.
То якщо про бренд, то простіше просувати в Україні, якщо про якість, простіше за кордон, та?
Так.
Іринко, тепер бліц. Одне питання, одна відповідь.
Добре.
Готова?
Готова.
Починаємо. Борщ чи журик?
Борщ.
Фінанси чи креатив?
О, проблема і фінанси, і креатив. Фінанси. <laughs> Пробіжка.
Йога чи пробіжка? Біле вино чи кава?
Кава.
Мерседес-Бенц чи електрокар?
Мерседес-Бенц.
Протестувати новий крем чи знайти нового бухгалтера в команду?
Ну, навіщо ти так? <laughs> Ну, бухгалтери в мене є, так що протестувати новий крем.
Партнер-чоловік чи партнер-жінка?
Партнер чоловік.
Доктор Хаус чи Шантарам?
Доктор Хаус.
Виставка в Європі чи спокійна відпустка на морі?
<laughs> Виставка в Європі.
Книга чи серіал?
Книга.
ED Cosmetics в Україні чи Вихід на Європу?
Вихід на Європу.
Дякую тобі. Як ти тримаєш баланс в управлінні двома бізнесами? Як ти це поєднуєш? Чи ти маєш якісь, не знаю, секрети, ритуали, парні дні на ED Cosmetics, не парні на CEDEPE там?
Нема такої.
Поділися.
Це, знаєш, особливість нас жінок, ми багатозадачні. Це класно, але я можу сказати, що насправді є така теорія, що треба займатися додатково ще якоюсь роботою, яка зовсім відрізняється основною твоєю діяльністю, яку ти займаєшся. І в мене був період, коли я розуміла, що мені потрібне якесь підсилення, мотивація для того, щоб розвивати бухгалтерський бізнес, аутсорс. І дійсно, коли ми почали займатися виробництвом косметики, це про той самий маркетинг, якого я дуже боюся, але все ж таки в нього йду. Це про щось, креативність, про нове. І насправді я розумію, що для мене це дуже допомагає розширювати свій кругозор і Моє бачення і взагалі допомагає взагалі розвивати свої і hard, і soft скіли. І я би сказала, що я надихаюся в одному бренді, в одному своєму продукті, і з тим же ж йду в інший, і це якийсь такий прям постійний двигун.
Чи є рішення твоє як управлінця, яким ти гордишся і про яке шкодуєш?
Це моє перше рішення, коли мені запропонував Вітольд, мій партнер, зайти в бізнес. У мене був свій маленький бізнес, я була фрілансер, так? І це для мене був величезний виклик. Я розумію, що це для мене великі ризики були, тому що я заходила в компанію. В принципі, це я думала тільки про перспективи, про потенціал. Тобто я не йшла в якісь там великі матеріальні зразу здобутки, а це більше про перспективу. І це було дуже правильне рішення тоді.
А про яке шкодуєш?
Про яке шкодую, я ні про що не шкодую. Напевно, це...
Ну, було десь похибка, і ти можеш сказати, от я тоді так прийняла, ви так не робіть.
Дивись, є проекти, в яких я брала участь, і вони були провальні, але я про них теж не шкодую, тому що це супер досвід, який допоміг мені в подальшому.
Бо це досвід.
Саме головне, що я класно з нього виходила, з мінімальними втратами.
Клас. Клас.
Тому це супер.
Ти дуже активна громадська діячка. Ти засновувала фонди, допомагала через різні благодійні фонди, ти в багатьох ініціативах. Для тебе це як must-have сучасного підприємця, чи це твоє особисте покликання?
І must have, і, напевно, покликання. Це чітко я займаюся і працюю з такими соціальними проектами, які мені приносять задоволення. Це однозначно робота з дітьми або благодійні фонди, які працюють з дітьми, з інклюзіями. Мені хочеться їм допомагати. Це що стосується дітей. Плюс проекти, в яких ми можемо вирощувати підприємців, тобто вирощувати нове покоління підприємців. І хочу про це наголосити на сьогоднішній день. Якщо порівняти час, коли я спілкувалася з підприємцями і з бізнесом 15 років тому, коли починала свою діяльність, і зараз, я розумію, наскільки наш український підприємець виріс, наскільки крутий бізнес, і відношення до працівників, і стандарти, вони зараз не то, що такі ж, як в Європі, а в деяких набагато краще.
Подекуди й краще.
Так.
Якщо б ми зараз повернулись на початок твого підприємницького шляху, який би бізнес ти розпочала?
Все таки є зараз.
Так би й діяла. Ну, мені здається, це найкраща <laughs> відповідь. Просто як доказ того, що ти займаєшся справді тим, чим любиш, і точно не шкодуєш про всі свої рішення.
Так. Однозначно. Однозначно.
Дуже дякую тобі, Іринко, за всі твої відповіді.
Дякую.
Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, ставте свої лайки та пишіть коментарі, а також підписуйтесь на наш YouTube канал і на сторінки Братства в соцмережах Instagram, Facebook та TikTok.